Чудовий зимовий декор, ось така ялиночка, яка світиться. Нам знадобиться картонове кільце. Його можна вирізати з декількох слоїв картону або з грубого картону. Також потрібні шпажки бамбукові та джгутова нитка. Кільце обмотуємо джгутовою ниткою, це буде основа для ялинки. Шпажки приклеюємо до основи, також уверху, формуючи такий конус. Коли форма конусу готова, обмотуємо джгутовою ниткою. Обмотуємо в хаотичному порядку, так як вам зручно. Коли закінчили обмотувати джгутовою ниткою, можна прикрасити свою ялинку. Я формую з синельного дроту такі маленькі кульки. Також зірочку, яка буде уверху ялинки. Всі деталі приклеюю гарячим клеєм. Усередину ялинки я поставила світло, і ось така красуня у мене получилася.